Дорогі друзі, чому я поставив такий заголовок? Бо мені не байдужа доля наших співвітчизників, українських пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Я намагаюся зрозуміти логіку української влади, чи правильно вона діє. Давайте спробуємо все це оцінити з точки зору українських законів, з точки зору міжнародного права і просто з людської точки зору. Отже, чому Україна вимагає відмовитися від російських пенсій, адже сама не може доставити пенсії на окуповану територію? За що жити пенсіонерам? Як виживати? Весь драматизм ситуації полягає в тому, що тут перетинається кілька вимірів – правовий, фінансовий і людський. Почнемо з правової логіки України. Україна не визнає пенсії Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях як законні пенсії, бо Україна не визнає окупацію своїх територій. Мета тут як політична, так і юридична. Щоб у Москві не казали, дивіться, Київ мовчки визнає наші пенсії, а значить визнає, що ці території належать Росії. Це означало би офіційно узаконити будь-які виплати від Російської Федерації. Людині, яка отримує пенсію від Росії, доводиться додатково подавати в Україні пенсійному фонду заяву про відмову від неї, щоб відновити чи отримувати українську пенсію. Це прямо випливає з постанови Кабінету міністрів номер одинадцять шістдесят п'ять і закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з поправками. Також Україна прагне не допустити подвійного фінансування і зберегти принцип. На тимчасово окупованих територіях пенсії можна платити тільки Україна. Російська Федерація лише тимчасово через силові методи замінює її. Чому Україна не платить пенсії безпосередньо на тимчасово окупованих територіях? Та тому, що тут існують фізичні перепони. Український пенсійний фонд не має доступу до банківської інфраструктури, пошти чи казначейства і контролю на окупованих територіях. Тому держава каже, ми готові платити, але отримати можеш лише тоді, якщо виїдеш на підконтрольну територію Україні і прийде, пройдеш ідентифікацію як внутрішньо переміщена особа. Або пройдеш ідентифікацію, перебуваючи на тимчасово окупованій території, або за кордоном через консульський механізм. Технічно інших каналів, на жаль, немає.
А що каже міжнародне гуманітарне право? Женевська конвенція чотири римськими тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року і Гаазькі правила тисяча дев'ятсот сьомого року зобов'язують державу-окупанта забезпечувати населення окупованої території базовими потребами, в тому числі виплатами соціального характеру. Звідси виходить, Російська Федерація як держава-окупант зобов'язана забезпечувати людей хоча б мінімальним соціальним захистом. Тому її пенсії на тимчасово окупованих територіях з точки зору міжнародного права обов'язок окупанта, а не добра воля. Тобто міжнародне право не легалізує анексію і дії окупанта, але зобов'язує окупанта утримувати населення. Тобто тут діє така логіка. Ми, світ, не визнаємо, що це Росія, але поки вона контролює територію, вона повинна годувати людей. Виходить, що в Україні заборонені подвійні пенсії, а міжнародне право дозволяє подвійне існування пенсій. Україна, як суверен, не знімає з себе зобов'язань, але через окупацію фізично не може виплачувати пенсії на тимчасово окупованих територіях. Тому діє система, коли українці можуть отримувати виплати, якщо виїдуть на підконтрольну територію або пройдуть фізичну ідентифікацію дозволеними способами, не виїжджаючи з тимчасово окупованих територій. Чому вимагають відмову від російської пенсії? З юридичної точки зору, щоб уникнути подвійних пенсій і правової легалізації російських виплат. Україна каже, ми платимо тільки своїм, якщо ти не отримуєш кошти від окупанта. Але з моральної точки зору це виглядає жорстоко, бо мільйони людей похилого віку на тимчасово окупованих територіях не можуть виїхати, і для них російська пенсія – це єдиний реальний шматок хліба. Якими є міжнародні прецеденти під час воєн? Наприклад, у Кіпрі Туреччина платить на півночі, а Республіка Кіпр вимагає відмови для своїх виплат. Північний Кіпр визнаний лише Туреччиною, але міжнародне право зобов'язане Туреччину підтримати людей на тимчасово окупованій території. Грузія, Абхазія і Південна Осетія. Росія платить пенсії жителям окупованих регіонів, але Тбілісі не визнає цих виплат. Грузія платить тільки тим, хто виїхав. Схема майже один в один подібна до української ситуації.
А зараз кілька слів про те, як Російська Федерація призначає пенсії на окупованих територіях. Пенсії призначає Соціальний фонд Росії за російськими законами. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року діє спецзакон номер чотириста п'ятдесят п'ять, який включає в російський стаж роботу на території України, але за спеціальними обмеженими правилами і обмеженими термінами. Вони стосуються так званих Д Н Р і Л Н Р Запорізької та Херсонської областей. Чи справедливо отримувати дві пенсії? Як мають виживати пенсіонери на тимчасово окупованих територіях? Я чую різні думки. Одні кажуть, що ті, хто за Україну, той давно виїхав на підконтрольну територію. А на тимчасово окупованих територіях залишилися самі ждуни, які підтримували і чекали Росії. Інші кажуть, там залишилося багато пенсіонерів, які не могли виїхати з різних причин, в тому числі і матеріальних, і що на окупованих територіях наші громадяни, наші співвітчизники, і їх не можна кидати на призволяще, потрібно платити пенсії. Недавно мені розповіли повчальну і сумну історію. Сім'ю пенсіонерів, які завжди були проросійськи налаштовані і справді чекали Росію, вивезли з прифронтових територій, де розпочинався наступ російської армії. Вони приїхали до Києва, зробили собі закордонні паспорти і виїхали до Польщі. З Польщі перебралися до Білорусі, а звідти полетіли до Москви. Але в аеропорту Шереметьєво їм сказали, що вони становлять загрозу безпеці Росії і депортували назад до Білорусі. І це незважаючи на те, що у них є родичі в Росії. Всі свої заощадження вони витратили і тепер змушені працювати на білоруській сільській фермі, щоб заробити собі на прожиття. Хотів би почути ваші думки з приводу пенсій на тимчасово окупованих територіях і щодо російських пенсій, але не пропагандистські речі, прошу вас, а реальні тверезі думки. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!